Що робити, якщо ти змучився від війни? А візьми себе в руки. Твої руки – це те, чим ти можеш керувати. Твої губи – це велика сила, тому що слово може змінити світ і народити істину. Твої очі бачать неможливе. Твої слова, твої руки, твої очі допомагають жити іншим. Якщо ти змучився від війни, знай, що є люди, які зараз страждають більше за них, за тих, хто вмер, за тих, хто живе. І люди, які кожного дня не знають, чи попрощаються вони з життям, чи ні. Допоможи собі, допоможи їм, молися, вір, виконуй Божі істини, люби ближнього свого, як самого себе, і люби Бога більше, ніж самого себе. Як відкрити в собі творчість, коли не можеш писати, малювати, виконувати пісні, а це потрібно, щоб підносити моральний дух українців. По-перше, творчість буває різною. І сказати теплі слова – це теж творчість. Зробіть те, що ви ніколи не робили. Народіть істину, народіть прекрасний твір своїми діями. Якщо ви не можете малювати, намалюйте числа, і вони складяться в великий твір математичний, який колись буде великим твором для світу.